Якщо прийти до вас і сказати, хочу взяти авто в розстрочку, то які це мають бути умови, що для цього потрібно?
Бажання. <laughs> Бажання і невеличка карета. Дивись, коротше, в чому момент, якщо автівка коштує двадцять п'ять тисяч, ти дванадцять п'ятсот приніс зразу, дванадцять п'ятсот рівномірними частинами розбили на дванадцять місяців. Ну, от, і тут також все просто. От.
Тобто половину від вартості.
Да, да, да. І ти там по тисячі п'ятдесят доларів сплачуєш собі щомісяця, ти їздиш на абсолютно новенькій автівці з всіми витікаючими.
І виходить взагалі без переплат в такому.
Повноцінною гарантією. Звичайно, тобто немає взагалі ніяких відсотків. Тобто є, звичайно, що певні умови, що має бути сплачено каско, ну, це страховки, е, програма мінімум там три і п'ять відсотка, ну, от, е, з повним покриттям. Потім, е, ГОшка десь в районі там чотирьох тисяч буде коштувати, і обов'язково це встановлення трекеру. Ну, це два і двісті п'ятдесят доларів буде коштувати встановлення трекеру.
А цей трекер буде до моменту, доки не буде виплачена розстрочка?
М, так, звичайно, і потім, якщо у людини є бажання, вона може залишити його собі, просто передаємо доступ.